О, друже, привіт! Я Годзіла, і зараз я вистежую Ґлітчьтрапа. Ви, до речі, ви на каналі Дике Шоу. І зараз ми подивимося запис, який я зробив. Цікаво, де скривається Ґлітчьтрап? Треба добре подумати. О, Годзіла вже повернувся. Привіт, Захар, я вистежив Ґлітчьтрапа. О, добре, Годзіла, де він? Він на кінці міста. Чому б йому там бути? О, Годзіла, відкрий двері, хтось стукає. Стоп! Стояти! Що ви робите? Що це таке? Привіт, Захар. Я полковник Орбітокс. І я тебе заарештую. Що? Полковник Орбітокс? За що ви мене арештуєте? За те, що ти незаконно зайшов в піраміду. І в мене є відеодані, які ми сьогодні подивимося. Думаю, вони погано знають мій канал і не дивляться. А ви краще не будьте такими, як вони. Ні, краще не включайте, ні, не треба. А зараз ми подивимося це відео. Почекайте, додивіться відео до кінця, там ще буде дещо. Ну і що? Тій рожевій можна заходити туди, тому що вона, може, не знала, а ти, Захар. Ей, Захар, ти ж бачиш? Ти зайшов туди без грошей. Ай. Додивіться відео до кінця, я ж вам говорив. Там буде відповідь на ваше питання. От планшет. Ну що ж, добре, перемотуємо. А, що? Що це так? Хто це такий? Боже, яка страхота. Хто ж таке знімає? От бачите, я не винен. Я тільки ганявся за розбійником. Ну, добре. Тільки коли зловиш його, віддаси нам. Це буде мій трофей. І всі мене піднімуть до вищого звання. А ти поки що підписуйся на канал Дике Шоу, став лайк і па-па! Па-па!